Григорович, добрий день. Растюня, Растя, добрий день. Всім добрий день. дев'яте грудня. Я в Одесі. Зараз Растенько ми йдемо на Ланжерон. Сьогодні температура в Одесі один градус, хмарна, вітер. Все як останні дні чи тижні, я вже збилася з рахунку, коли все це розпочалося, ця непогода. Але зима, що робить? Нас не зупиняє ніяка погода, ми йдемо на Ланжерон. Тим паче ми вчора не були на морічки, та не скучили, ви, напевно, теж. Тож пропонуємо вам піти разом з нами. Ходімо. Морічка, ми йдемо до тебе. Растюня, ходімо. Не відвлікайся. Там хтось кричить, молодь, а вона вже дивиться. Ти хотіла врятувати? Ти думала, що тебе кличуть на допомогу? Чи піде? В такий мороз дівчата ще сувеніри продають. Кісюнечка, добрий день. Смачного тобі. І тобі смачного. Растя, пішли. Растя не може це пережити. <laughs> Вона не може це пережити. Як це ми котику далі, а Растя голодна. Бідна Растя. Ми на Ланжероні. Ось так виглядає Ланжерон дев'ятого грудня. Растюня, що там? <laughs> Растюня! Ремонтують набережну. Морічка більш-менш спокійна. Ну як, воно хвилюється, але не так, як ми бачили в останній раз. А небо, небо затягує, буде, щось буде. Мені здається, що буде сніг, якось воно таке чорне стає. Але плюсова температура, то знову буде дощ, перетворюватись на дощ. Все розкручена ця плитка. Піаніно забрали, немає піаніно. Все, зима. До весни. Ух і морічка, красиво, красиво сьогодні. Такий колір у нього. Сиди. А я зараз іду за вітром, і вітер мене аж штовхає. От я відчуваю, як, як я ускорююсь. Растя, дай сказати. Дай сказати мені. Я ж відео знімаю. Чекаю на м'яч, подивіться на це. Я ще не кинула, вона вже там.
Морічка, добрий день. Як ти? Ти сьогодні більш-менш спокійно виглядаєш, стільки чаю. І зараз море відійшло, а насправді воно не відійшло, а воно відійшло до своїх меж, як і повинно бути. А можливо, навіть, да, ще відійшло і більше. Екс- експерт до своїх меж, а можливо, і не до своїх. Ми нічого не взяли чайкам, і я почала мушлі кидати, щоб вони взлетіли. Подумала, що я їх хочу нагодувати і взлетіли. Але нема дурних, нема дурних. І носом не ведуть, ага. Дамочка, ви нічого не забули? Растя, твій м'яч ворона бере. Кайфуліки пішли. Люди йдуть, дивляться, зупиняються і дивляться. Що це коїться? Вони не знають, що таке кайфуліки. Ну як так? Люди, ви що, не знаєте, як то кайфувати? Растя вам все розкаже і покаже. Робіть отак. Кайфуліки, <laughs> кайфуліки. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Так, дивимось, вона зараз підійде до м'яча. Растя відійде. С- Дивіться. <laughs> Жени її, Растя. Це конкурентка з з цієї кафешки. Давай, давай. Йога на мушлях. Ох і Растя, ох і Растя. Ми колись влітку прийшли на море, тут була дівчина років десять. Маленька, е, худенька дівчина. Вона каже, можна з собачкою погулятися? Я не пам'ятаю, я знімала чи ні. Я кажу, ну так можна. А, вона взяла м'ячик і я кинула з одного початку пляжу до іншого. Я кажу, ого, говорю, а як це так ви, ви змогли? А вона каже, а я займаюся оцим, як, метання. Ви уявляєте, така маленька, хто б сказав, що вона може так кинути? Он, летить морський сніг. Ну, вже значно менше піни, да, як ми бачили минулого разу, скільки було багато.
Ми на отраді, людей нікого нема. Дивіться, он тільки м- молодь і все. Якщо на Ланжероні хоч хтось є, то тут взагалі. А на Ланжероні чому є? Тому що там недалеко можна залишити автівку. Тобто ми настільки ліниві, а зараз я втоплюся. Ми настільки ліниві, що тільки на автівки. До морячка під'їхали, два шага пройшли і все. Далі йти нема сил. Все. <laughs> Нема. Тільки ми здрасте. Он, кайфуліки вовсю, вовсю. Раз у нас ще вчорашні речі не повисихали, що ми все вчора сім комфі, все намочили. Я ж брала переодягнутися, все намочили, все перестірували. Растя підбігла до дівчат, а я кажу, вона шукає добрих людей, щоб їй дали щось поїсти. А вони кажуть, ми теж, ми теж шукаємо. Растя. Облом, да? Вони теж шукають. Пташиний пляж виглядає так, точніше, це все, що від нього залишилось. Пустеля, вже і камні вимиває. Шкода, шкода. Клас, да? Красиво, дуже красиво. Вітер зриває. Зустріч з родичами буває такою. Краще такси може бути тільки дві такси.
Ми йдемо з моря. Боже, там такий вітер. <laughs> Цей. Хочу зайти зараз в парк розваг, подивитися ковзанку. Є там хтось чи ні? Ходімо подивимось. Боже, тут стільки снігу. Звідки він? Ще раз продублірую.
Так виглядає парк розваг. Подивилися. В самому парку людей не так багато, а на ковзанки люди є. Ну, молодь, молодь в більшості своїй. Он теж парень з ковзанки. Як пройти, щоб він на нас не впав. То, знаєте, накатався як до головокруження. <laughs> Ми вже підходимо до центру, йдемо на ялиночку. Я хотіла вам показати готель Брістоль. Я вам його декілька днів показувала, подивіться з цього ракурсу. Неймовірної краси, да? Клас. Ще ця підсвітка, ці вогники, це... Вау, вау, ну як це красиво. А тут красиво. Ми перед ялинкою забіжимо в Афіни. Мені треба в супермаркет в Таврію. Візьму вас з собою. Можливо, ми щось там побачимо цікавеньке по акції, <laughs> як я люблю. А взагалі-то ялинка вже не так далеко. А в Афінах теж ялинка. Подивіться, яка красива. Красива, да? Растю залишила на вході, бо ми без покривала сьогодні. Акції по солодкому. Це класний шоколад. Моя бусинка чекає, чекає сидить. А куди вона? А що вона стоїть, та жіночка біля неї? Пішла. А бусинка залишилась. Мася, ти мене дочекалася. Все, йдемо на ялинку. Я швиденько зайшла, Расті моркву купила, раз вона не зі мною, що я там буду ходити. Вам показала ціну тижня на якісь позиції. Все. <laughs> Все, досить. Хорошого потроху. Біжимо на ялинку та додому. Люди тільки виходять, а ми... Ні, я ввечері не гуляю. Це в мене вже упадок сил до вечора.
Можемо з Растею в десять, в одинадцять вийти біля парадного, е, сходити в туалет. Але Растя, вона така хитра, я вихожу і починаю йти вдоль квартала, да, щоб вона сходила в туалет. Вона знає, що ми далеко вже не йдемо, не знає, як вона знає, ну, чи по часу вона орієнтується, не знаю. Але вона доходить до середини кварталу, а я ще йду так потихеньку, щось в своїх думках, там вже засинаючи. Іду до кінця кварталу, обертаюся, Расті нема. Де Растя? А вона посередині сидить і мене чекає, що, що я зараз буду повертатися. Я кажу: Растя, ну до мене, ми ще за тебе вийшли на вулицю. Ну, це так. Ого, на Дерибасівській людей багатенько, да, порівняно з тим, як ми ходили ці дні, що майже нікого не було. А сьогодні субота, і он концерт якийсь. М-м. Стільки лошадок, там бачили, тут. Так, людей багатенько, не дивлячись на погоду. А я зустріла своїх глядачів з Черкас, Світлану і Валерія. Дуже приємно, їх впізнали, вже темрява така. Впізнали Растю. Растя, каже. <laughs> Так і є. Дуже приємно, що підходите і що впізнаєте. Друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Хотіла би подякувати нашим З С У за захист, слава нашим героям і не забуваємо донатити. А вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.